Що було, що є і що буде? Лише три карти просканують вас, ваше життя та вашу енергію. Дивимось. Минуле відкриваємо для того, щоб зрозуміти, чому так відбувається сьогодні, а в майбутнє зазираємо, щоб ви не падали духом, не здавались, і для того, щоб ви саме зараз, тут, в цьому моменті боролися з обставинами. І так, що було? Що є? І що буде? Ось вам три аркани, які повністю опишуть ваше життя. І ви вже будете розуміти, резонує цей розклад для вас чи ні. Що я хочу сказати? Було у вас дуже багато непростих моментів, тому що аркан місяць, ви знаєте, це тоді, коли ви чекали, коли ви старалися, коли ви вірили, що залишиться все, як було, що нічого не треба руйнувати, що треба терпіти і тягнути до останнього, що треба чогось чекати. Ви бачили, що ваше оточення з вами нечесне, несправедливе, ви бачили, що вас не люблять. Ви відчували, як постійно за вашою спиною вам перемивали кісточки. Ви це все розуміли, але ви чекали, ви не знали, як це змінити. Якщо в двох словах, то ви постійно знаходились в темній стороні, тому що місяць – це про ніч, це про те, що темнота. А ще скажу вам, що було багато прихованих моментів. Люди не були щирі з вами, вони приховували від вас щось. І ви постійно почували себе як не в своїй тарілці. Ось таке ваше минуле. Що є зараз? Я скажу, що ви вже ніби маєте стабільність, ви вже ніби досягнули в житті чогось, ви побороли багато ситуацій. Бо четвірка пентаклів – це якраз про те, що ви впевнені у завтрашньому дні, але ви не впевнені в людях. Ви навчились довіряти собі, своїй силі, своїй роботі, але не навчились довіряти людям. І саме зараз вам треба це пропрацювати. Бо я скажу, що далі на вас чекає дорога. Бачите, тут рицар. І що тут відбувається? Ви кудись їдете, і їдете швидко, їдете спонтанно, щось може дуже сильно змінитись. І тоді, коли ви опинитесь в новому оточенні, серед незнайомих людей, вам як ніколи потрібно буде комусь довіряти. І саме зараз на цьому розкладі ми поговорили про те, що було, про те, що є, і про те, що буде, для того, щоб ви все ж таки виходили з темних сторін і вірили ще в світло людей. Ви знаєте, я дам вам одну важливу підказку. Ви завжди відчуваєте людину, але ви просто не довіряєте своїм відчуттям, а чекаєте, що вона зараз відкриє от ті якості, на які ви там розраховуєте.
Насправді, з перших моментів, з перших секунд уже зрозуміло, яка це людина і яку енергію вона несе. Більше довіряйте своїй інтуїції, тоді ви будете більше довіряти людям. Ви не чуєте свою інтуїцію, тому, звичайно, потрапляєте в ті обставини, де вас зраджують, де проти вас. Багато бажаю вам добра, позитиву і легкості. Ще дивіться, що тут відбувається. Бачите, як рицар мчить з темного лісу до чогось світлого і прекрасного. Тому оце те, що буде, оце те, на що треба зараз налаштуватися, оце те, що вас очікує, відкрита дорога. Не вагайтесь, не сумнівайтеся, тільки вперед, і нехай все буде добре.